Першого лютого під час засідання Кременчуцького виконкому міський голова Віталій Малецький вручив шанованому літератору та журналісту Федору Чужі вагому відзнаку. Митцю були вручені диплом та медаль імені Бориса Олійника від Українського фонду культури. Це найвища нагорода даної організації.
Її мені було вручено за літературну діяльність, тому що в останні роки я щороку видавав по дві книги, маючи робочий день пенсійний з восьмої ранку до дванадцятої ночі, по чотири години до обіду, чотири години після обіду, присвятив останні роки для цієї діяльності. Ну і, як кажуть в народі, люди помітили, і спасибі журі Українського фонду культури, що оцінило так високо мою діяльність.
Письменник вже багато років співпрацює з Фондом культури України і багато його творів були високо оцінені членами комісії.
Якщо зважити на те, що до того я посилав і інші книги, то вони просто мене вже знали. Я для них як рідний, вони для мене також як рідня. Дай Боже, щоб цей зв'язок не переривався. Я буду багато працювати, дай Боже здоров'я. І сподіваюся, що ще не одна хороша, цікава книга вийде з-під моїх рук. Ну, а якщо люди оцінять, то я буду їм дуже і дуже вдячний.
Ця відзнака не єдина у колекції Федора Чужи.
Перед цим я отримав високу премію імені Григорія Сковороди за книгу про художників. Також отримав літературну премію, засновником якої була Кременчуцька міська рада. Літературна премія має назву імені Віктора Федоровича Баранова. Є й інші нагороди, наприклад, імені Івана Нечуя Левицького за книгу «Янківці». Це насамперед праця моя особиста, якій я присвятив останні роки, і підтримка моїх колег.
Відомого митця прийшла підтримати і привітати його наступниця, нова очільниця спілки літераторів Славутич.
Федора Олексійовича знаю не перший рік, знаю як талановитого літератора і талановитого керівника. Знайома з його творчістю, звичайно, з його творчими здобутками. Дуже приємно. Вітаю сьогодні Федора Олексійовича. Бажаю, щоб ця нагорода була не останньою в його житті. Натхнення йому, здоров'я, творчих успіхів. Вдячна йому за довіру і підтримку. Кременчук – місто творчих людей.
Підтримуємо своє, адже дійсно наші письменники, художники і всі митці заслуговують на визнання своїх без перебільшення неймовірних художніх творів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.